Друзі, продовжуємо. Боже, ну дай я чотири К поставлю хоч.
Ну.
Ха-ха. Fuck you. Так, ладно, дивимося далі.
Мене добавили, представляєш? Як це круто.
Ти представляєш, ти тільки зараз дізнався, що вийшла обнова? Обнова, блін, уже вийшла три тижні назад.
Прийдуть. Будь ласка, не, уб... не убивай. Хорошо. До тебе прийшли. А, вже? Добре. Е, добрий день. Добро. Е,
Ну, не міг поставити е, собі нев... невидимість, так е, би тобі він нічого би е, не сказав би. І міг би ти поставити нейтрального, так він би зайшов би до тебе. Іль він просто не може ходити. Ладно, дивимося далі.
Ходьте в наш дом. Розполагайтесь.
Ти взагалі знаєш, що ти його підняв, а не він тебе.
Нецензурне. Вибачте за нецензурне.
Його мама там щось говорить.
Старий пане, я не хотів. У мене просто така цензурність. Так, закриваємо. У мене навіть тулган появився, представляєш? Ну да.
Можна називати і Тулган, можна називати Креатор Мод, але я краще називаю його Креатор Мод. Хоча забираю свої слова назад.
Не приставай до нього, він дуже вередливий пацанчик з такими очками модними. Ну я пішов
Е, це взагалі не модні очки, це типа якби ось ті очки, ну те, що у мене колись були, ну ще давно. Ось ті ось вже модні, а ось ті це для зрения.
за віком сижу. Стоять по. А!
Поняв, що це Redmi. Якого фіга, блін, він вообще е, це, як воно, показав це.
А! Фіга я снайпер. Пам! Щоб знав, як лізти до крутих. Я крутий снайпер. Так. А ну стоять, падло! Ти чо мені
Він взяв і заспавнив його. Мені кажеться, він колись був крутіший, ніж зараз. Ну він, правда, взяв і заспавнив його.
гроші не вернув? Сто! А!
Йолки-палки, і інтернет пропав. Так, все, появився інтернет.
Магнум. Хедшот. На з магнума.
Знов. Знов треба включати чотири К.
Так що там з ним? Горлянку пробив. Зараз ще башку проб'ю. Так. Так, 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 так. Да, башку, башку пробив. Все, два типа вбив. Що, не приставали до нього? Ні.
Шо? Супер бистрий час, він быстро поміняв свою прическу і переодівся, та і зелені очки собі купив нові, і прическу нову зробив, і бороду якось отростив, і уси поміняв. І ще й вроді нос поміняв свій. Ладно, я не знав, що таки можна бути дурним, що аж не замітить це.
Дві краплі водички. Дві краплі водички ми з ним. Да? Подержи руку. Давай, дружити, друже. І давай. І. Стоп, стоп, стоп. Я тут.
Та ёлки-палки, знов цей інтернет. <gasps> Ти що зробив зі своїм другом?
Не треба це бачити. Розрабам то точно. Ой-ой-ой. Версе курсе. Не удались. Це ке.
Він просто взяв і зайшов в меню і його удалив.
Версе курсе, гоу дуель. Гоу.
Так, ладно, дивимося далі. Ну, не міг, типа, зробити паузу. Просто заходить в чат. Так, якщо ви шу... якщо ви чуєте шум, то, будь ласка, е, цей. Е, вибачаюсь, просто ма- я прийшов в другу комнату і тут ноут шумить. Так, ладно, дивимося далі.
Так. Все, погнали. Ти шо, охренів? А, йди в жопу, я не буду цьому брати. Тримай своє, тримай. Ти мені більше не друг. Убив? Убив я Версикуса. Все, все, моє міні-відео кінчилось.
Так. На, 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 на. Так, ну ПВП з, з ігроками, на.
І тобі теж. На.
Іди, підтримуйте мене.
Так, ладно. Якщо що, це я знімав варіант, який він знімає.
Ё-моё. Ти що мене так лякаєш, Весикусе? Ти думав, що я здох? А ні фігушки. Ё-моё. До побачення, підпишіться.
Так, дивимося ще один відос, і моя паніка підніметься наверх. Тепер дивимося е, оновлення Melon Playground.
Такі колобочки. Вони мають ті самі.
Так якраз.
Привіт. У нас оновлення Melon Playground двадцять сім точка нуль. Довгождана обнова. Я роз... Нас тут обновили редактор карт. Добавили редактор карт, де тут можна строїти свої карти.
Можемо ще подивитися пару його YouTube шортів. Ну, який можемо подивитися? Ну, ось цей. Це я вкрав у нього. Ви думаєте, що я в нього вкрав? Ні-ні. Він у мене вкрав. Так, все, моя паніка під, е, визилась на, на всі е, досконали, і тепер я не можу це дивитися. Так що подивимося його дописи. Ага. Так. Дев'ять днів назад. Ну, якась фігня знову. Ну, це він у мене вкрав. Моє лице теж у мене вкрав. Ось, кстати, те відео, яке він у мене вкрав. І ось його прокачана версія. Ладно, мені, мені, у мене вже немає настрою з- знімати це відео. Просто моя паніка підвисилась на е, максимум. Так що всім пока!